Вітаю, я вам зараз дещо покажу, а потім ми проаналізуємо. Побачили? Що це? Супер зріст і таке трішечки падіння. От. Бачите в кінці. Це акції європейських оборонних компаній. От коли у нас був ковід, ми з вами не безпідставно підозрювали, що від ковіду збагатилися і, можливо, навіть ковід а, посприяли, що він у нас з'явився, фармацевтичні компанії. Ну, уявіть собі, всі хворіють, епідемія, всі уряди підтримують загальну істерію, а потім з'являються кілька фармацевтичних компаній, які кажуть, знаєте, в нас є ліки. Ось ти колишся і все. І можеш ходити без маски, можеш ходити без обмежень, ми тобі пропишемо, ми тобі дамо паспорт, що в тебе, що ти проколений і так далі. І всі летять робити це. І компанії просто миттєво вибухають і миттєво багатіють. Таке відбувається з завидною періодичністю. Причому ця періодичність така, що вже навіть не смішно. Навіть якби ви хотіли подумати, що це е, така історія наживе, що це просто світова змова і це просто збіг, то язик не повертається сказати, що це просто збіг. Настільки часто відбувається, то епідемія, то грип, то ще що-небудь, і багатства деяких компаній, що ти просто мимоволі починаєш підозрювати. А чи не вони причетні до цього всього? А тепер європейські оборонні компанії втратили в ціні через розмови про мир в Україні. Європейські оборонні компанії втратили в ціні через розмови про мир в Україні. От скажіть, будь ласка, ви вірите в те, що європейські оборонні компанії ніяк не впливають на свої уряди? Тобто, наприклад, є в Італії компанія Леонардо, і вона там дає в бюджет, ну, багато дає в бюджет, дуже багато. І ось ця компанія в Італії абсолютно ніяк не впливає на позицію італійської прем'єрки чи прем'єра, чи кого-небудь. От як ви думаєте? Не впливає зовсім? Тобто у нас, наприклад, олігархи, вони абсолютно не впливають на владу, да? Ви вірите в це? І я не вірю. І тому, коли ось ці оборонні компанії Європи приходять до своїх лідерів, а тут є і німці, і французи, і е, італійці, дуже багато різних компаній. Так ось, коли вони приходять, і шведи, тут багато компаній, і коли вони приходять до своїх урядів і кажуть, ребята, ви там про мир поменше говоріть, Тому що наші акції падають. Акції італійської компанії Leonardo знизились майже на десять відсотків. Німецьких компаній на вісім і чотири відсотки, інша компанія п'ять і один відсоток. За даними Financial Times, Україна пообіцяє закупити в США озброєнь на сто мільярдів доларів. При цьому фінансування має взяти на себе Європа. Розмови про мир, розмови про мир та акцент на американських постачаннях знижують привабливість, привабливість європейських компаній, хоча загальна тенденція до зростання оборонних витрат у Європейському Союзі зберігається. Навіть після падіння деяких німецьких акцій цього року а, їх капіталізація зросла на сто п'ятдесят відсотків, САП на сто десять відсотків, а французька компанія, там не буду її називати, на шістдесят шість відсотків. Скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, європейці будуть говорити про мир, якщо в них на війні майже все зав'язано? Зав'язані процеси постачання, зав'язана логістика, зав'язані акції компаній, зав'яз-, зав'язано майже все. От вони будуть говорити про мир, наскільки їм хочеться говорити про мир, наскільки їм вигідний мир. Ви думали про це? От я вам постійно говорю про те, що Європа – це не союзники, Європа – це партнери. І цим партнерам насправді у війні дуже комфортно. Вони багатіють, вони заробляють, вони качають дешеву нафту і газ від Російської Федерації. Їм класно. І всі ці розмови, Росія нападе на Європу, Росія нападе на Латвію, Литву там, і так далі, і так далі. Все це також і розмови для того, щоб війна не зупинялася. На жаль, світ встановив баланси. Перший шок війни минув, а потім всі навчилися жити з війною в Україні. Ми страждаємо, вони заробляють, вони багатіють, вони себе комфортно почувають. І на додачу до всього вони ще й почувають себе центром Всесвіту. Адже ми до них звертаємося, ми просимо допомоги, ми намагаємось виконувати всі їхні програми. Вони, маючи заводи, фабрики, вони, маючи промисловість військову, при цьому нам допомагають ось так. Чому? Тому що війна має тривати. Бо акції падають, тому війна буде тривати. І якщо у Дональда Трампа не вдасться, то не вдасться ні в кого. Надто гучні голоси за війну, надто багато бабла.
промивається через війну. Ну, а те, що ви страждаєте, а це нікого не гребе. Проблеми індійця вождя не колишать. Все зрозуміло. Ну, а ви далі продовжуйте там бути за війну, а, бо, ви знаєте, європейці не дозароблять. Європейці не дозароблять. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і поділіться вашою думкою щодо того, що відбувається навколо нас.